Знаємо також, що святитель Спиридон, ось він був в триста двадцять п'ятому році на Першому Вселенському соборі, який був зібраний в Нікеї і на якому розглядали таку єресь Арія. Арій – це був єретик, який неправильно вчив про Пресвяту Троїцю. Він взагалі відкидав божество Ісуса Христа. Він говорив, що Ісус Христос – це не є Бог. І за Арієм послідувало багато філософів, таких начитаних, розумних людей. І з всього світу з'їхалися владики в місто Нікею для того, щоб поговорити про цю єресь. І скільки Арію не старалися пояснити, він нікого не хотів слухати. І святитель Спиридон попросив, щоб йому надали слово, щоб він міг сказати. Але владики ось бачили, що він сам був дуже простим, можна так сказати, неосвіченим, не мав такої богословської освіти, і вони дуже до цього так скептично відносилися. Але все-таки слово йому надали. І коли святитель Спиридон ось, е, хотів розповісти Арію про Пресвяту Троїцю, що він неправильно вчить, він взяв в руку свою кирпіч, зжав його, і в нього в руці залишилася тільки глина. Вниз потекла вода, і вверх пішов вогонь. І навіть на деяких іконах ми можемо побачити, що святитель Спиридон саме зображається таким чином. Тобто святитель Спиридон показав, що те для того, щоб получився кирпіч, потрібно три свойства – глина, вода і вогонь. Так само і Пресвята Троїця – це не є три Бога, а це один Бог, який має три іпостасі. І його наскільки таке просте пояснення ось вплинуло враження на тих філософів, що вони прийняли після цього ось православну віру.